І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines 2. Так, по-перше, що тут проблеми з медициною? Так, тут дві медицини, ти. Ти забита? Ця медицина не забита. Ви мені брешете. Я навіть можу розширити ще при бажанні. Тут навіть не всі машини їздять. Тому нормально, медицина є. Те, що ти забита, це нічого не каже. А, все, і припинили скаржитись. Коротше, все нормально, все під контролем. Так, цвинтар є. Давайте так, мені, скоріш за все, цвинтаря не вистачає. Так, це якийсь бонус дасть? А, не хочу нічого будувати. Так, в мене два цвинтари всього. Але тут 5 з 15. Тут 13, все нормально. Все також тут під контролем. <clears throat> Так, я в минулому відео підготував тут для розширення ще одного райончика з цього боку. Щоб потім поєднати вас вдвох, і вийшов би дуже великий район. Сюди поєднати, сюди поєднати. Коротше, зробити більше різноманіття всього. Тому поїхали. Нехай продовжує бути максимальна швидкість. Ти. Ну, кудись подалі. Щось таке зробили. Так, тепер. Тут в нас проблема була така, а що перший заїзд в нас занадто близько до розв'язки. Так, і мене ще дратує ось тут дорога. Я хочу ось тут на однополосну поміняти, щоб вони не заважали сильно їхати. Ой, тут прям живий трафік, мені подобається. Я б ще, насправді так кажучи, робив ось тут переїзди ось між з'їздами трьохполосними. Як мінімум в моментах, де це треба. Коротше, тут все прекрасно. Тут такі перманентні затори іноді бувають, але взагалом все нормально. Так ти. <laughs> О, ти забитий. Ти прям забита парковка тут. І все одно, бачите, тут дуже багато машин припаркованих просто назовні. Враховуючи те, що в мене платний паркінг. Дуже багато машин. Що, навпроти ще одну таку парковку побудувати? Її тільки одну можна побудувати. Ну навпроти такий підземний паркінг. І насправді так кажучи, ці розв'язки потрохи по-іншому пробити. Але нехай, нехай, все, як є. <clears throat> Як є. Я б давайте на цей раз трохи подалі зробимо. Ой, давайте тут одразу ось так двохполоской. Середнє кільце. Давайте так само двохполосний заїзд, двохполосний виїзд. Подивимося, як воно буде по заторам, якщо що, переробимо. Так є. Так, давайте без цього. Ой, я щось <laughs> дуже рівно побудував. Я бачу, що прям дуже рівно. Ну, до речі, тут більш-менш рівна дорога. Не дорога, а саме рельєф, коротше. Ну що ж, є. Так, не забуваємо про кільця на в'їзді також. І що ж, ну, давайте вода і так далі, це все. А, я тебе не під'єднав. Та ні, під'єднав. Подивимось, може сюди просто погано доходить, і треба трансформаторну прям станцію будувати. Подивимось. Що ж, у нас попит на велике житло, на середнє житло і на офіси навіть трохи є. Ну і вперед навіть на маленьке житло є. Так, потім вас якось об'єднати треба. Зараз сюди погонить величезний трафік. Так, треба ще подумати по громадському транспорту. Знову ж, я хочу <clears throat> До речі, а в мене ж автобуси зараз. 20, о, 29. Ну, все одно, типу, можна більше автобусів використовувати. Прикол в тому, що в нас ніхто не їде сюди, можна просто з найближчого метро, з найближчої станції метро сюди вести. По цьому райончику. По цьому райончику. І сюди. Також ніхто не їде. А попит і на промисловості, на офіси у нас є. Так, окей. Я хочу, щоб сюди заїжджало метро, а в принципі, метро їде сюди. Можна просто... Тут трохи складно розібратись, де саме сабвей. Можна просто після цієї зупинки метро заїжджати сюди і їхати сюди. Якось ось так, наприклад. Тут вже щось під землею є. Нічого страшного. Об'їдемо. Сюди. Тут завернеш сюди. Знову, щоб не дублювати купу ліній. Поки що будемо користуватись однією. Так, і ось так все. Просто звідси сюди і потім сюди поїдемо. Прекрасно. Знову ж метро, воно там швидко буде їхати, розбереться, що куди. Так, тут у нас попит на велике житло не такий великий, як на середнє, тому деякі клітинки перебудовую на середнє житло, плюс комерція. Знову ж, зайвим комерція не буде зайвою. Так, район. Район тут буде великим. Так, тут заїжджає багато людей, буде ще більше заїжджати. Просто треба зараз завжди на початку, коли багато людей заїжджає, треба просто змиритись з тим, що є затори. Так, розширив, і давайте служби. Не прям госпіталь, а просто клініку. Ну, в тому райончику клініка вивозить все спокійно. На, тримай збільший амбуланс і кількість пацієнтів одразу. Ну, не прям ще одну, просто ось так. Якусь мінімальну пожежну станцію. Мінімальну поліцію знову ж. Не думаю, що тут прям сильно потрібна поліція. 100% початкова школа. Одразу розширяю на майбутнє. І старша школа. Знову ж. А я користувався тільки Small High School, а є прям старша школа повноцінна. А я тільки маленькою початковою старшу школу користувався, так? У мене нема прям попиту сильного на старшу школу. Але мати тут... Давайте маленьку старшу школу. Окей. Бачите заторчик? Це ж прекрасно. Так, одразу. Також паркінг. Ось так позаду. І насправді кажучи, одразу ось тут ще один паркінг навпроти. Що, створимо затор? Ось. Так, що високе житло будую. Зараз ви дізнаєтесь, що таке затори. Що ні, нормально вивезли. Так що я бачив, що ви зупиняєтесь там? Давайте так, тут 100% потрібна трьохполоска ось так, як мінімум. Ну, поки що воно вивозить, але проблема в тому, що потім ще додадуться інші виїзди. Вони не тільки сюди будуть заїжджати, а ще далі намагатись їхати. І це буде трохи пекельно, насправді так кажучи. Давайте так, <clears throat> я знаю, що тут буде проблема. Так чому б цю проблему одразу і не вирішити, зробивши окремий виїзд сюди, звідси, і звідси також. Давай якось трохи видалю. Звідси двохполоска сюди, але одна полоса звідси буде їхати ось сюди. Чому тепер занадто різкий спуск для тебе? Ну, а може тут Ctrl-Z тикнути? Тут просто...
Ось так звідси виїзд сюди. І звідси так само якось. Я б звідси зробив. Ось так. А звідси заборонив би виїзд. Все, у вас окрема можливість з'їжджати тут все. Знову, щоб не забивати основну дорогу потім. Це важливо. Чому тут що? Чого вони зупинялись посеред дороги? Бачили, машина просто встала посеред дороги. Там, де взагалі б не мала вставати. Ну ось. Зараз багато хто буде заїжджати в цей райончик. Особливо в паркінги. Але нормально. Вивеземо. Чому вони так туплять на заїзді? Вони дуже туплять. Мене дратує те, що вони перелаштовуються на потрібну полосу, бачите, прямо перед поворотом. Ось прямо перед ним. Справді кажучи, це все можна пришвидшити. Тим, що я ось так зроблю. І в них вони з двох полос можуть виїжджати сюди. Їм так легше буде. Насправді кажучи, тут так можна ось так зробити. Все. І в них просто більше полос буде, і їм не треба було перелаштовувати. Хоча вони все одно прямо перед кільцем перелаштовуються. Так, що тут? Ще попит на середнє житло? Ось тут. Розширяємо наше місто. Так. Допустимо, тут я буду робити такий же самий райончик. Такий же самий, як ось цей. Так, загалом я тут одразу, ну, майбутнє розширяю. Ось знову, знову попит. Ну що, вперед навантажимо цю дорогу. Ось так робимо квартальчики. Ну, давайте ось тут під офіси простір віддамо. І не забуваємо про маленьке житло. До речі, маленькому житлу можна побільше одразу все замальовувати. Воно не створить нам ні трафік, ні проблем, тому маленьке житло може нехай. Коли захоче, тоді і заселяється. Так, ще середнє житло попит. Перекриваємо потрохи. Ой, все встало на ось цьому заїзді. Ви мене дратуєте, ви просто перелаштовуєтесь прямо перед кільцем, через це проблеми. Ну ж, багато хто заїжджає. Насправді кажучи, я б тут додав дві полоси вплоть до парковки. І ось так. Але як мене дратує, що як вони тупо тут просто приїжджають, дуже тупо. Вони тут просто в затор через те, що вони перелаштовуються прямо перед кільцем. Це ж тупо. Ой, до речі, знаєте що? Максимальна ціна паркування? Ну, що ви хочете? Давайте, щоб я міг за вами слідкувати, ось так. Метро мене цікавить над цією станцією. Ну, слухайте. Люди користуються цією станцією. А можна дізнатися, яка саме це станція? Ага, це ось ця станція? Ні. Це ось ця станція. Так. І тут 16 людей чекає. Ну, мені не подобається те, що як будто метро недостатньо навантажене. Хотілося б, щоб воно більше людей перевозило. Так, 106. 31 людина чекає, 106 зараз. Скільки зараз залишиться, мені цікаво. Скільки вийшло, скоріше. 91 лишилось. Багато вийшло зараз. Якщо тут внутрі райончика потім трамвай пустити, не вистачає саме ось тебе, цементарі. Знаєте що? Так, тут видаляю. І ще цементарі будую. І насправді так кажучи, Давайте крематорій відкрию. Давайте ось тут десь посередині його побудую. Ось так. А, ти забруднюєш. Що логічно. Окей. Там просто в першій частині воно менш логічно працювало, воно навпаки людям подобалось, коли поруч були. Це було так. Перенавантажене місце. Угу. Давайте трансформатор тут побудую. Ну, в плані тут вже є велика електромережа. Так чому б і не з'єднати? Все, одразу зникла <laughs> претензія. Так, все. У вас має бути зараз більше машинок з цвинтарів. Хоч те, що тут ще десь ти крематорій. Коротше, прекрасно. Ось ще 5 машинок можна тобі додати. А вперед. О, давайте ще ось так прям зроблю. Як воно дивно виглядає, 100 тіл на місяць. Давай ще 50 додамо на місяць. І сторож тобі збільшимо. Холодильником. Це дивно. Так, все. Да, я зрозумів, там не вистачало катафалків. Я зараз пододавав. Ага. Ще я бачу, нам каналізації трохи не вистачає. Так, на що я розраховував? Я розширюю і розширюю місто. Так, на. Зараз буде легше. Так, на що ще скаржуться? High rent, висока рента, так, ну, я не винен. Парки! До речі, так, парки. В якийсь момент я взагалі про вас забув. Коротше, мені зручніше ось такими маленькими все робити парками. Ось скільки вам тут парків треба. І ще десь один можна посередині, ось тут. І все, я перекрив. Так, тут парки є, тут. З цього боку так само. Так, тут парки є поки що, тут. На. Він просто покращить рівень, стає більш вільне житло, їм треба більше парків. Так, ну і промисловості наші. Що хочуть парки, будуть їм парки. Ну і ця зона тримає також парк. До речі, давайте розширимо тут ось цей наш райончик. Прямо ось так сильно розширимо. Можу собі дозволити. Так, тут зараз сюди полетить великий трафік. Так, і тут, ну на, тримайте ще. Велике житло. І насправді ось тут треба одразу розраховувати, що будуть парковки. Так, я бачу попит на маленьке житло, без питань. Ну ж, маленьке житло не викликає сильно трафіку, тому можемо спокійно ось тут вдаль розширятись і додавати скільки завгодно маленького житла. Так, тут платні парковки, якщо що. Вже 8 тисяч людей тут живе. Так, на. Ось тут, ось тут, ось тут середнє житло. Так, медицина? Вам має вистачати медицини. 4 з 10, це нормально. Я не знаю, чому ви скаржитесь. До речі, між вами додаткові переїзди з такими дуже з мінімальними кільцями. Але просто мати можливість виїхати з одного райончика в інший не через переїзд. У, який заторчик. Який заторчик, так. Додаю розв'язку. Ну ти до чого не прив'язуєшся якось. Аж неприємно. Окей, звідси піднімемо міст. Звідси піднімемо міст. Вас, типу, ось так з'єднаю. Тримайте великі кільця. Виглядає дивно, але ось такі дороги.
Так, тут так само більш-менш великі кільця. І з'їзди-заїзди. Ой, як тут трафік погнав. Все, є. Мають зараз почати і цим заїздом користуватись. Знову ж, нормально, те, що зараз ми тут встали, дуже сильно встали, це, як би це дивно не звучало, це нормально. Це нормально. Так, я розумію, ось такі маленькі кільця б на всіх основних перехрестях мати, щоб вони не занадто довго там стояли на перехрестях, роз'їжджались. Ой, до речі, почали користуватися цим заїздом, що прекрасно. <clears throat> І, насправді так кажучи, дорога між вами, так як фактично ми тут розширяємо шлях на одну полосу, ну, ось тут в'їжджає одна полоса додаткова, то треба б і саму дорогу розширити на ще одну полосу. Чекаємо. До речі, на цей сюди ніхто не заїжджає, чисто сюди їдуть. Таке, мені здається, в'їзди в райони мають бути саме двополосними. Ой, вибачаюсь, ось так. А ну зато затора тепер нема, <laughs> всі зникли просто машини. Бо вони загубили, куди вони їхали. Нормально, після того, як всі заїдуть, буде легше тут. До речі, тут чомусь не всі парковки забиті. Будуть забиті. Треба дати їм час на подумати. Блін, ну ми живемо. Це прекрасно. Так тут що? Мені, до речі, ось тут дістрикта нема. А мені цікаво, скільки тут людей живе. Там дістрикти більше для там законів і так далі. А не для того, щоб просто дивитися, скільки людей живе. Але я ось так використовую. Тут 14 тисяч, до речі, не так мало. Але тут 23 тисячі. Так, тут 24, а скільки тут вже живе? 30 тисяч. І вони... Ви ще будете покращуватись в рівнях? Так. Тут ще більше буде. Більше 30. І тут ще буде 35 десь так само жити. До речі, третя частина мого міста живе ось в цьому районі. Грубо кажучи, у нас тут 5 тисяч населення, третя в цьому районі. Грубо кажучи, дуже грубо кажучи. Ну і все, нарешті тут роз'їхались. Ось тут міні-заторчик, але то таке. Що ж можна спокійно додати? Щось ось таке. Ось таке і великі. Все, зараз знову затор створимо. Є, затори! Треба більше заторів. Я б хотів, до речі, розпланувати аж прям вплоть до з'єднання між вами. Прям настільки далеко запланувати. Одразу дорогу, яка буде з'єднувати вас. Можливо, виїзд сюди, в бік, сюди, в бік. Щоб ще були заїзди не тільки ось тут. Щоб можна було по бокам також заїхати. Так, окей, окей. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якийсь дуже легкий посилання будівельний симулятор, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hack City. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось з моїх глядачів також має бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, або посиланням в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте. Красиве місто, я не можу. Красиве.